Вчуся на українській філології, але поза університетом і на перервах я продовжую спілкуватися російською. Ну, це щось штучне, це якісь хвантики, розумієте? Не спадала на думку ідея говорити українською. Ложка дьогтю в діжці меду, в плані навчання і в плані української мови. Це зробило повномасштабне вторгнення. Та, от колись мене зіб'є, не дай Бог, так легесенько зіб'є, знаєте, якийсь новенький Lexus. Пів на одинадцяту ночі. Дуже боялася зробити помилку якусь. Бракувало практики. Пиріг горить, чекайте. Фартух, фартух, ух, який фартух! Друзі, вітаю вас! З вами Ксенія Угненко і це канал, де мова завжди на часі. А це перше моє відео на Ютубі, тому треба привітатися. Хоча, мені здається, у мене якесь дежавю, що я вже це колись робила, але ні. Добре, що наважилась, до речі, треба себе похвалити. Молодець. Я викладачка української мови і літератури і фахова, не фахова, наголос, фахова, фаховий, фахові, фахова філологиня. Здобула освіту у Харківському національному університеті Василя Назаровича Каразіна, звісно, імені. Зверніть увагу, що освіту ми здобуваємо, а не отримуємо. Здобути освіту. Тому всі освіти у нас здобуті, а не отримані. От чого я приперлася на цей YouTube? У мене є дві причини. Перша – це суто мовна. Різні будуть сюжети у мене, і я всюди встромлятиму мовні моменти, таким чином показуватиму, що мова в кожній сфері нашого життя є. І про ту сферу, про яку я зараз подумала, можливо, <laughs> теж я покажу, що українська там є, але це вже може бути інша якась платформа, не YouTube. І другий момент, чого я сюди приперлася на цей YouTube, це виговоритися. Мені хочеться говорити, розповідати, тому що, розумієте, все дитинство я думала, що я буду акторкою, буду співачкою. Ну, коротше, я уявляла, що у мене оце от беруть інтерв'ю, а так не трапилося, розумієте? Тому треба викручуватися з ситуації, як є. До речі, паличку Пікмі купила, щоб всю можливу аудиторію на Ютубі захопити, та, ну, зокрема, зумерів. Зверніть увагу, не в тому числі, а зокрема, економимо мовні засоби до одного слова. Тому, шановні міленіали, шановні мої однолітки, шановні всі, хто почувається в душі на дев'яносто, а має вигляд на двадцять, раді вас вітати, шановні зумери, раді вас вітати, ну і всі інші не дуже важливі покоління. Жартую, всі важливі, радо вітаю вас на своєму YouTube каналі. Трошечки переживала до того, як не зробила перший дубль, зараз переживаю вже трохи менше. На цьому каналі будуть відбуватися різні історії, я буду в різних закладах, я буду за столом записувати, я буду на дачі, я буду на сапах, я буду у різних містах, я буду в різних обставинах. І звісно, що на цьому каналі буде самореклама. Отож, починаємо. <laughs> Про саморекламу, про отож. Ви думаєте, цей ноутбук тут стоїть просто так, щоб я вам показала, що я заробила на яблучко?
Не заробила. <laughs> Цей компуктер кілька років тому мені на день народження подарувала мама і сестра. Так що цей реквізит не куплений на власні гроші, а дарований. Чому я після «ОТОЖ» почала говорити про ноутбук? Тому що не ноутбук тут важливий, тут важливі наліпки. Я жінка, яка просуває свій бренд «ОТОЖ», зокрема, та не в тому числі, зокрема на Ютубі. Це стикер-пак з наліпками, які допомагають вивчити складні випадки наголошування в українській мові. Це мої авторські методики, авторські рими, які допомагають моїм учням покращити наголоси. Наприклад, проміжок між ніжок, а не проміжок. Фольга Ольга, а не фольга, якщо ви раптом кажете фольга, ну, скасовуємо це слово. Заробіток для чобіток, а не заробіток, заробіток. Далі, ух, який фартух. Згадуємо чоловіків з бонжуру, в яких фартухах вони були фартух, фартух, ух, який фартух. І що поблизу пасу козу, не поблизу, а поблизу. Цей стикер-пак ви можете придбати за посиланням в шапці профілю. Там посилання буде на магазин «ОТОЖ» і посилання на мій інстаграм. Отож, це ідеальний подарунок для тих, хто вдосконалює українську. Це естетично, це красиво і, звісно, що покращує вашу українську. І, шановні, перед тим, як я почну сповідуватися, <laughs> я дуже проситиму вас натиснути вподобайку, натиснути дзелень-зелень дзвіночок і підписатися на мій канал. Тому що я маю дуже амбітну мету щодо Ютубу, тому, будь ласочка, мені дуже потрібні підписки від вас. Мені потрібна активність і, звісно, що коментарі. Отож, нумо! Ви можете придбати... Чому це зі мною трапилося? Так, палочка пікмі, все, зумерів залучила, можна відкладати. Отож, сповідь. Сьогодні хочу поговорити, розповісти про свою історію з українською мовою, про те, як складалися мої стосунки, не відносини, відносини ринкові і економічні, і відноситься кати до гіпотенузи, зважайте. Історію про українську в моєму житті я розподілила на чотири етапи. Це дитинство, це підлітковий вік, це студентство і це доросле життя, назвімо це так. Хоча, що таке доросле життя, ми ще не знаємо, бо це дотепер у міленіалів, коли я виросту, ким я стану. Якщо вам гудять ці гонщики, дуже дивно, що вони взагалі Існують ще дивина, слухайте, нонсенс. І спочатку історія про українську в моєму дитинстві. Ну, я вже спітніла, і класно було б увімкнути кондиціонер, але, скоріш за все, це заважатиме звуку, тому без кондиціонеру буду пітніти і розповідати вам. Я родом з Мелітополя, і перші сімнадцять років я прожила у Мелітополі. І, звісно, що Мелітополь – це південний схід України, це Запорізька область, і це зросійщене місто. Почути там українську від когось, ну, це з розряду марсіянина побачити, який ходить. Ну, ну щось на кшталт такого. На кшталт, на зразок, це синоніми, використовуємо той і той варіант. Але доля моєї родини була не зовсім типовою, тому що в моїй сім'ї була українська. Так? Угу. Бачите, втомилася, почала губитися. Котра там година вже? Пів на одинадцяту ночі. Пиріг горить, чекайте. Пиріг витягнула. Продовжуємо. У мене була українська мова з дитинства, уявляєте? І це взагалі нонсенс. А моя прабабуся, мама бабусі, тобто це все за лінією мами, була з заходу України. Це ті українці, яких з західних областей переселили на південний схід в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Якраз у листопаді, не листопаді, у листопаді того ж року народилася моя бабуся, і от з мамою моєї бабусі, з прабабусею Марією, і саме з прабабусею ми спілкувалися завжди українською. Тобто між собою всі спілкувалися російською, а саме з нею ми спілкувалися українською. Не виникало жодної ідеї, що з цією жінкою можна говорити якоюсь іншою мовою, окрім української. Звісно, що вона говорила українською теж. Тому в моєму житті була українська з дитинства, і це, звісно, що мені допомагало. Часто з мамою ми згадуємо цей випадок, коли перший клас, щось там перші заняття, чи мій однокласник, чи моя однокласниця не міг перекласти, як українською буде клубніка, питає вчительку, класну керівничку, і вона така щось починає думати, а я така оп, підношу руку. Ми звертаємо увагу, що руку ми не підіймаємо, а підносимо, піднести руку, дозвольте піднести руку. І я така підношу руку і кажу «полуниця!» І здивована моя перша вчителька, як так відбулося? Відбулося це все завдяки моїй прабабусі, тому що вдома у нас була українська. Тому є такий більш винятковий випадок, якщо ми говоримо про південний схід України. Тоді другий етап – це етап підліткового віку. Не підліткового, зверніть увагу, а підліткового, підлітковий вік. Це етап, звісно, що суто російськомовний, суто зросійщений. Я, як і більшість моїх однолітків, виросла на російській музиці, на російських фільмах. Ніколи не спадала на думку ідея говорити українською.
Ну, взагалі не було з ким. Я думаю, що більшість тих, хто дивиться сьогодні це відео, зрозуміють мене. Треба віддати належне моїй вчительці української мови і літератури Марині Михайлівні. Марина Михайлівна, не знаю, чи раді ви, що я вас згадую, але я вас буду часто згадувати, бо ви є моїм світочем в українській мові, філології, викладанні. Звісно, що ця жінка, ця вчителька прищепила мені любов до української мови. Враховуючи, що українська була лише на уроках української мови, української літератури і зарубіжної літератури, всюди була російська мова, у мене такий був потяг до української та от моє походження, моє коріння, любов моєї мами до української мови. Все одно вона хотіла бути вчителькою української мови, але її батько, мій дідусь, сказав досить. Одна вчителька вже в родині є, моя бабуся Галина Степанівна, вчителька фізики. Це все складалося, і такою цеглинкою, таким пазликом ще була українська мова, уроки української мови у школі і шкільна газета, яку, звісно, що організувала ця вчителька української мови. І я там подеколи писала статті української, і потім я так плавно пішла в Мелітопольське літературне об'єднання і почала писати як членкиня. Членкиня, членкиня, фемінітиви літературного об'єднання, вірші, оповідання, але, звісно, що більшість моєї творчості була російською, меншість українською. Тому цей епізод життя, підлітковий вік, я вважаю максимально зросійщеним, але з такими дуже приємними елементами української мови, які формували мене. Що хочу сказати, знаю, що не всі люди мого віку росли на російських серіалах і мелодрамах. Мій хлопець, який не набагато старший від мене, з Донецької області, був вирощений своїм батьком чудовим на американських фільмах. <laughs> Тобто були прогресивні люди, та, які дивилися трошки в інший бік. Натомість, натомість, одним словом, натомість, а не замість цього, зважайте. Натомість я росла на російських мелодрамах, де автомобіль збиває її, вона бідна сіра миша, він багатий, молодий, він в неї закохується. Ну, коротше, і якийсь період я думала, що та, от колись мене зіб'є, не дай Бог, так легесенько зіб'є, знаєте, для драматизму просто трошечки якийсь новенький Lexus, Audi теж можна. <laughs> Була. От і я така зі стосом зошитів, шкільна вчителька, йду, мене збила, він такий, о, всі крик, крик, я така, а, забилася. От він такий вилітає, боже, а він такий красивий, височенний, такий багатий, такий сексі. Ну, все, просто я тану, у нас кохання, все, я більше не працюю жодного дня. <laughs> <laughs> Але не так сталося, як в російських мелодрамах. Тому ми переходимо з вами до іншого етапу, етапу студентства. І от така от дівчинка, яка любить українську мову, яка пише вірші українською, яка пише оповідання українською, якою в дитинстві була українська, яка добре, навіть відмінно складає ЗНО з української мови, хоче вступати на журналістику або редагування і видавнича справа. Слава Богу, це не справдилося. Спасибі моїй мамі, до якої я дослухалась на один момент, і вона мені сказала, може ще подаси просто на філологію документи. І я це зробила. На парах ми спілкуємося виключно українською. У нас дуже е, жорсткий факультет. Ну, тобто, так як мене загартував університет в плані навчання і в плані української мови і ідентичності, ну, найбільше за університет це зробило повномасштабне вторгнення. І, звісно, що я вчуся на українській філології, але поза університетом і на перервах я продовжую спілкуватися російською. Тому що прив'язки, окрім, та, Харків, Мелітополь, окей, але не, в мене немає прив'язки, знову ж таки, громадянка, ідентичність, національність, мова українська, Україна, що це все один ланцюжок. Не було такого ланцюжку, тому навіть я жила з дівчатами в гуртожитку, які спілкувалися українською мовою, я з ними була в класних, приятельських, дружніх стосунках, але продовжувала з ними говорити російською. Часто рефлексую щодо цього, думаю, чому ми навіть з подружками, з якими ми спілкуємося з університетських часів, говоримо про те, що якого фіга ми аж до повномасштабки між собою говорили російською. Ми не знаємо відповіді на це питання, як це так трапилося. Але це от такий феномен, і ви знаєте, сьогодні мене тішить трошечки інший факт. Те, що коли я приїхала у Харків, я познайомилася з харківцями і з харків'янами, і так, і так можна казати, але не форма автентичніша – це харківці. Познайомилася з харківцями, які не в першому поколінні спілкувалися українською, попри суцільне зросійщення десятиліттями. І це мене надихає сьогодні. Я думаю, що колись на моєму каналі з'явиться таке інтерв'ю з людиною, яка говорила українською в Харкові, коли ще не було повномасштабної війни, не почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Я думаю, що це буде цікава бесіда. Отож, період... Отож, секунду.
Стикер-пак з наголосами правильними ви можете придбати за посиланням у шапці профілю. Сказати, що е, студентський період це суто з російщини – ні, взагалі. Це після студентства у мене ще була робота в школі. Це, напевно, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто все, що не стосувалося навчання, це була російська мова, але вже закладалися такі грубі фундаментальні цеглини для моєї українськомовної ідентичності. І останній фрагмент – це доросле життя. Доросле життя моє розподілилося на дев'яносто і десять відсотків. дев'яносто відсотків це, напевно, почалося з останніх курсів університету, коли я почала працювати в школі державній, вчителькою української мови, літератури, і зарубіжка у мене ще була. І я зрозуміла, що не ок говорити з дітьми українською і на перервах спілкуватися з ними російською. Що це за маячня? Ну, це щось штучне, це якісь хвантики, розумієте? Я з колегами спілкувалася на роботі українською, тобто у мене був університет українською, де я, до речі, з викладачами дуже боялася зробити помилку якусь, тому що мені бракувало практики, тому що я не говорила українською. І я завжди переймалася, що я своєму науковому керівнику або на якомусь семінарі втулю щось таке, ну, якусь тупу помилку зроблю, або якусь грубу щукальку, або взагалі я часто забувала, як деякі слова перекладаються українською. Нагадую ще раз, я вчусь на українській філології, але багато слів у мене в голові тільки російською мовою були. Тобто це навчання в університеті, диплом, спілкування з науковим керівником, робота в школі, спілкування з колегами, спілкування з учнями, репетиторство. Потім я працюю на кафедрі в університеті, спілкуюся з тими, хто викладав у мене, я вже з ними працюю на одній кафедрі, спілкуюся українською. І це все дев'яносто відсотків. Але з'являються завжди оці десять відсотків, оця ложка дьогтю в діжці меду. Це спілкування з родиною, мама, сестра російською, це спілкування з подружками російською. Як так трапилося, чому ми так робили? Я думаю, що на ці питання ми будемо з вами шукати відповіді разом. Коли остаточно відбувся мій перехід на українську, так, щоб на сто відсотків, це початок повномасштабного вторгнення. Я перейшла на українську з тими людьми, з ким раніше спілкувалася російською. Це родина, тому що з близькими, як на мене, це суто мій досвід, перейти на українську набагато важче, ніж з іншими, тому що вас пов'язує якийсь інтимний досвід, особистий, ну, коротше, тому на сьогодні я спілкуюся українською. Найважче мені вдається спілкуватися з українською з таксистами. <laughs> <laughs> Жарт, не тільки з таксистами. От, але мені вдається. І ось так коротко я розповіла вам про те, як українська поступово приходила в моє життя, а в деякі періоди вона зникала. Колись української було менше, колись української було набагато більше. І хочу підбити підсумок. І зверніть увагу, не підвести підсумок, а підбити підсумок. Підбити підсумок або підсумувати, можемо сказати одним словом. Скільки б української не було протягом вашого життя, кожен новий день, який нам дарують Збройні Сили України, що ми лишаємося з вами живими, живемо на території держави, яка називається Україна, кожен день може стати тим днем, коли ви почнете говорити українською. З помилками, суржиком, трошки, або день, в якому, окрім російської, буде українська, навіть на кілька хвилин, це вже та перша цеглинка в вашому житті. Так вибудовується ідентичність усієї країни. Тому я хочу попросити вас, аби ви поділилися у коментарях коротко, хтось може навіть не коротко, історією, як українська з'явилася в вашому житті. І навіть якщо українська була, це мова вашої колиски, це материнська мова, якщо вона була у вас з дитинства, так і напишіть, звідкіля ви, і що українська завжди у вас була, і чи раптом ви з певних причин під тиском суспільства, можливо, переходили колись на російську, був такий період в вашому житті. Якщо української в вашому житті взагалі ніколи не було, і це зараз тільки початок, теж напишіть у коментарях. Ще раз наголошую, перевірте, чи поставили ви лайк цьому відео, чи поставили зелень-зелень дзвіночок натиснули, і чи підписалися. Для мене це дуже важливо, ба більше, для мене важливо, що ви прийшли на цей канал, подивилися це відео, і маю надію, що ви будете зі мною, адже українська завжди на часі. Спасибі вам за цю невеличку сповідь. Зараз я вам покажу пиріг зі сливами, який спікся, поки я знімала оце відео. Секунда. Прошу, шановні, пиріг зі сливами, який я спекла за рецептом чату Г П Т, G P T, поки я тут розповідала, він спікся. Ух, вау, який аромат! Аромат, запах, пахощі – це все синоніми. Фіксуємо цей момент. Будь ласка, якщо ви зараз не притомнієте від оргазму та не втрачаєте свідомість, а не притомнієте, економимо мовні засоби, то, то <laughs> не притомніте з Богом. А я пішла їсти сливовий пиріг. Подивіться просто на цю розкіш. Якщо потрібен рецепт, пишіть у коментарях, приготуємо якось разом з вами. Хай щастить! Ох!